Доброго дня, шановні учасники нашого дня факультету. І я хочу вам презентувати спеціальність публічне управління та адміністрування, код новий D чотири, старим кодом двісті вісімдесят один. Дійсно, в сучасних умовах в Україні під час воєнного стану особливо є велика потреба у фахівцях, які володіють управлінськими навичками, необхідними для надання як і адміністративних послуг у публічній сфері, знайомі з принципами, функціями, етикою службової діяльності в органах влади і здатні організовувати управлінську діяльність в органах влади, публічного управління. На нашій кафедрі здійснюється підготовка за спеціальністю на трьох рівнях: бакалаврському, магістерському, освітньо-науковому. І на бакалаврському рівні можна вступати як за отримавши повну середню освіту, так і отримавши освіту молодшого бакалавра або молодшого спеціаліста. Хто такий на сьогодні публічний службовець? Це людина, яка здатна критично мислити, розв'язувати складні проблеми у сфері публічного управління, розробляти, аналізувати і реалізовувати публічну політику в нових, невизначених умовах і, як ми бачимо, дуже важливо і в кризових ситуаціях. Наша підготовка ґрунтується на наукових результатах досліджень, останніх, сучасних. І особливістю нашої програми є це практикоорієнтована наша програма, вона спрямована на вирішення саме практичних завдань в галузі публічного управління. Чому ми вам пропонуємо і чому обирають саме публічне управління? Тому що час говорить про те, що наші випускники гарантовано мають можливість працевлаштуватися за рахунок того, що ми маємо тісну співпрацю з державним органом влади, з і місцевим самоврядуванням, і наші здобувачі мають можливість пройти практичне стажування під час навчання. Також ми маємо якісне кадрове забезпечення, і хочу сказати, це не тільки науковці, це професіонали, які мають практичний досвід і викладають на наші освітні програми. Це і представники міської влади, це і представники Асоціації міст України. Також я вже сказала, що наша освітня програма має практичну орієнтованість, і наші дисципліни орієнтовані на практичний досвід і міжнародний, і також результати досліджень науки. Також е, треба зазначити, що наші здобувачі мають унікальну можливість розширити свою освітню траєкторію за рахунок дуже широкого спектру професійних вибіркових дисциплін. Навчання є комфортним і зручним, що дозволяють ай ті-технології в освітньому процесі здобувати нашу освіту. А також ще треба додати, що на магістерському рівні держава саме з дві тисячі двадцять п'ятого року надає таку ще державну підтримку у вигляді навчання за отримання другої спеціальності за ваучером. Ну, ви бачите наразі широкий спектр дисциплін, які вивчають наші бакалаври. І тож можна сказати, що наші здобувачі володіють навичками розробки впровадження управлінських рішень, вміють аналізувати державну політику, розробляти заходи її реалізації, <clears throat> розуміють основні принципи механізму впровадження реформ, мають навички здійснювати <clears throat> плідну взаємодію між державою, бізнесом і громадськістю, знають структуру і особливості діяльності органів державної влади на державному, регіональному, місцевому рівні, вміють здійснювати дослідження і мають бути такими успішними управлінцями. Також тут є і перелік для магістрів, якщо вам цікаво, як можна продовжити навчання в магістратурі і що можна, які дисципліни будуть в майбутньому для вас доступні. Працевлаштування – це є важливим моментом, який цікавить наших абітурієнтів і наших здобувачів, випускників. Наші випускники мають можливість працевлаштуватися в органах влади, практично всіх рівнів влади, від міс-, територіальної громади, регіональної, центральних органів влади, а також це і підприємства, установи державної, комунальної форми власності, міжнародні організації, представництва, корпоративні установи і бізнес-структури. І ви бачите дуже широкий спектр посад, які можуть займати наші випускники. Хотіла б зазначити, що є особливості працевлаштування і подальшому роботи державних службовців і посадовців. Це те, що регламентується е, праці державних службовців законом про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування. І також хочу звернути увагу, що за статистика листопада дві тисячі двадцять четвертого року свідчить, що середня зарплата державних службовців в нашій країні е, рахується п'ятдесят п'ять і вісім тисяч гривень. Ну, зрозуміло, що для початківців це буде менше, але видно, до чого можна е, зростати. Да? І такі можливості і матеріального заохочення, вони дійсно існують. Практична підготовка здобувачів – це теж така перевага нашої освітньої програми. Ми маємо тісні зв'язки з Херсонською обласною військовою адміністрацією, міською військовою адміністрацією, міською радою, районною державною адміністрацією. Також в цьому році дуже так плідно є у нас співпраця з головним управлінням податкової служби Херсонської області. І це і є ті місця, які пропонуються для практично, практичної роботи. Отже, я хочу вам сказати, якщо вам не байдуже майбутнє нашої країни, якщо ви не байдужі до своєї долі в нашій країні, то запрошуємо на нашу спеціальність, і де ви можете отримати знання і навички управлінської діяльності, і стати успішним управлінцем, і керувати країною. Все можна мріяти, якщо ми сильні і розумні. Отже, наші контакти нашої кафедри, запрошуємо вас на навчання.